Вітаю вас! Почався навчальний процес, і дуже важливо розуміти, що негативні оцінки дітей впливають на психіку. І як же? Звісно, може бути зниження самооцінки, тому що діти сприймають оцінку як оцінку власної особистості, а не своїх знань чи умінь. Двійка може створити у дитини відчуття невдачі, вкласти думку, що вона не здатна досягти успіхів. І це особливо небезпечно, якщо негативні оцінки стають систематичними, оскільки дитина може почати вважати себе ну, невдахою в навчанні і думати, ну така що, що б я не робив, все одно так. І це впливає на самооцінку, впевненість у собі. Підвищується тривожність та стрес. Погані оцінки і оцінювання. Школярі, які отримують низькі оцінки, часто відчувають страх перед майбутнім. Перед контрольними страх, відповідати на уроках бояться. Навіть тоді починається страх, що не хочу йти до школи. Тривожність може супроводжувати і фізичними симптомами, такими як головний біль, проблеми зі сном, апетитом, особливо якщо дитина боїться розчарувати батьків чи вчителів. І е, може бути зниження мотивації для, до навчання, тобто перестає бути цікавим. Якщо часто отримувати низькі оцінки, це може привести до втрати інтересу до навчання, може почати уникати ситуацій, пов'язаних з навчанням, з освітою. Якщо е, є таке, це сигнал до того, щоб звернутися до психолога. Е, можуть бути погані оцінки на, е, впливати на відчуття власної, там, соціальні якісь. Отримання може поганих оцінок призводити до відчуття такої, ну, наче соціальної ізоляції. Я не такий, як всі, у мене не виходить, однолітки можуть насміхатися. І важливо підтримувати дитину, щоб не руйнувати її стан. Може виникати тривожність. Формування негативного ставлення до вчителя та школи з'являється, тому що оцінки формують це негативне ставлення. Вчитель, якщо систематично ставить погані оцінки і ніколи не хвалить, не підтримує, не пропонує там щось змінити і сам не міняється, звісно, до такого вчителя вже тоді негативне ставлення у школяра і просто не хоче відвідувати уроки. Я не кажу про те, що всі одночасно змінилися і все класно. Кожна людина може змінити сама себе, може змінити своє ставлення до того чи іншого. Ми не можемо змінити всіх і все. І щоб не розказували спеціалісти, психологи, я вам можу рекомендації давати, але ж тільки в ваших силах щось змінити.
Змінити ставлення, відвідати спеціаліста-психолога, щоб допоміг дитині, щоб допоміг вам, реагувати по-іншому, не так, як ви до цього, якщо це спричинило там якийсь тривожний розлад у дитини. Чому вчителі ставлять погані оцінки? Ну, тут таке питання. Оцінка начебто рівня знань, там, зусиль. Основною причиною є необхідність об'єктивно оцінювати рівень знань та навичок учнів. Да? Оцінка покликана відображати, наскільки дитина засвоїла навчальний матеріал, наскільки дитина виконала завдання. Якщо дитина не змогла продемонструвати достатній рівень знань або зовсім нічого не робила, не працювала над завданням, це може стати причиною негативної оцінки. Щоб мотивація була до покращення, вчителі, ну, іноді вважають, що оцінка може служити мотивацією для учнів. А поставлю двійку, він захоче щось змінити, буде вчити. Однак не всі діти сприймають двійки як стимул. І хочу вам сказати секрет, ну взагалі не всі діти сприймають так низьку оцінку. І для багатьох це протилежний ефект. І викликає страх перед навчанням і подальше зниження мотивації. Тому закликаю вчителів, не намагайтеся оцінками коригувати навчання дітей. Навпаки, потрібно давати завжди шанс і підтримати. Ставте оцінку трошки більше. Кажіть дитину, я тобі авансом підніму на, там, на півбала, на бал. Я знаю, що ти можеш, на наступний раз буде краще. Вкладайте віру в дитину, що у неї все вийде. У тебе тут трошки недопрацьовано, але я знаю, що ти можеш, у тебе є потенціал, ти молодець. Якимись підтримуючими словами, фразами і підтримуючими балами, вам же ж від того бала, ну, гірше не стане. Вчитель, який самовпевнений, який сам чітко знає, що він знає предмет, який любить, в принципі, свою роботу, ніколи не буде ставити погані оцінки. Я вважаю, що ставлять погані оцінки ще вчителі за того, щоб самоствердитися, себе так самоствердити, ось я тут важливий дуже, я можу оцінками що завгодно, зараз поставлю двійку і за поведінку, там, і за що завгодно. Ти не приніс зошита поставлю, ти щось забув поставлю. Ну, якби один вчитель викладав всі предмети в школі, і таке відношення, і сам все виконував, не забуваючи, ну, ще можна припустити, можливо, так. Але у нас в школах п'ятнадцять-шістнадцять предметів, ну, як на менше, буває більше, і викладають різні вчителі.
Один вчитель може викладати мову і літературу, це наче два предмети, чи там якісь творчі якісь трошечки уроки. А так, в принципі, ну, вчитель фізики не викладає мову іноземну і е, рідну, не викладає математику, не викладає літературу, там, і мистецтво, е, біологію, хімію. Тобто, ну, маєте розуміти, що ми вкладаємо в знання в учнів, але людина, так фізіологічно склалося, що не може все-все тримати в пам'яті. Було би таке перенавантаження. Тому, звісно, ми вчимо, щось забуваємо, коли нам треба, ми знов відновлюємо це, десь з полиць в пам'яті, назад повертаємо, коли повторюємо, коли там знов готуємось до іспитів чи готуємо якусь тему, ми начебто вже її проходили, да? А тоді починаємо знову наче вивчати. То незрозуміле або складне може бути пояснення матеріалу. Ви наче вивчилися, ви знаєте свій предмет, але діти можуть не сприймати процес викладання. Таке теж буває, трапляється. Буває, вчитель дуже цікаво розповідає, що навіть важкі теми приходиш і з відкритим ротом слухаєш. Вау, як цікаво. А буває вже просто теми такі, вчителі такі, емоційні стани різні, і нецікаво розповідають. І, звісно, не кожна дитина може зрозуміти матеріал, який сухо викладається або по підручнику, або взагалі почитайте, розберіться, самі будуть питання, спитайте. Тому, <clears throat> шановні батьки, до вас, ви не вимагайте оцінок зразу гарних, ви підтримуйте і допомагайте. Коли тобі треба допомога, я тобі можу допомогти. Або звертайтесь до спеціалістів, це, звісно, краще, тому що батьки, я завжди вважаю, що батьки мають бути батьками, а не вчителями. Вони можуть своїм прикладом показувати, коли самі навчаються, коли там щось читають, допомагають. Якщо ви спеціаліст в якомусь предметі, чи вам це легко, ви можете там перечитати, разом вивчити, подивитися. Давай разом, мені теж цікаво, я спробую, да-да. Але якщо ви самі не знаєте предмет, а вимагаєте, кричите, заставляєте дитину сто раз переписувати, я вас запевнюю, це тільки шкодить. Переписування взагалі не має бути, тому що воно не дає ніякого ефекту. Те, що ви пропонуєте дитині, і вчителі, і батьки, спробуйте до себе це примінити.
Ви вириваєте в зошиті листок, переписуй. Приходите на роботу, з вами робить ваш керівник те ж саме. Щось там вириває, щось заставляє переписувати. Як ви себе почуваєте? А якщо вам лагідно сказати, давай ми тут разом виправимо, або хочеш виправ, або ну нехай це залишиться, давай тут нижче переробимо. Ну, можливо, це буде більш коректно і приємно. Е, І дуже прошу, звісно, має бути дисципліна, але іноді вчителі використовують негативні оцінки як спосіб дисциплінувати учня. Так само і батьки використовують різні методи впливу для дисципліни. Але це може бути, ну, не дуже ефективно, тому для кожної дитини мають бути свої методи прийому, для кожної родини, звісно, свої. Немає певного алгоритму, ось чарівна пігулка, зробіть саме так і буде вам щастя. Але хочу просто закликати бути спокійним, підтримувати і розуміти, і пояснювати дітям, да, іноді буває так. Да, іноді бувають емоційні зриви і у вчителя, але йому теж важко. Коли ви не засуджуєте іншу людину, а з розумінням ставитесь, дитина приходить, ось там такий вчитель, починає скаржитися, да, може бути, можливо, у неї щось там відбувалося, можливо, вона виснажена, можливо, у неї в родині щось, да, накричала, можливо, вже ви п'ятий урок чи шостий у неї були, і, значить, у неї не вистачило ресурсів чи сил. Е, да, іноді так буває. Що ви, як діти, можете для цього зробити? Виконувати правила, тихо себе поводити, щоб заспокоїти той вогонь, який вже є, наприклад, у вчителя. І пояснювати дітям, що можна до всього знайти адекватне, спокійне рішення і підхід. І до кожного вчителя діти, звісно, пристосовуються. І бажаю вам в цьому навчальному році, щоб лагідне навчання проходило у вас і ваших дітей. Перше за все, будьте батьками.